Детальне досьє на кожного. Головне управління розвідки оприлюднило оновлені дані про 13 воєнних злочинців Росії. Про кого йде мова, розкажу далі у випуску. Я Соломія Вітвіцька, це ТСН. А ще підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Ось кілька сьогоднішніх тем. Батьки та діти в одному окопі.
То я тут, а батя тут, значить все вийшло, <laughs> мабуть, в тому сенсі, що воспитання, що ми разом і ми нормально йдемо разом, проходя, як то кажуть, і хороші моменти, і важкі.
Як пліч-опліч в українській армії служать цілими родинами. Жнива під обстрілами.
На одному полі 200 гектарів, там було близько 1500 тільки противотанкових мін. І ще є одне поле, яке ми туди ще не заходили.
На що скаржаться фермери і чому прогнозують, що наступна посівна може бути під загрозою? Одеса тоне.
Заглохло, все отключилось, вода начала постепенно поступать в салон. Когда дошло до, ну, грубо, икры моей, я уже вышла с машины.
Чому у місті вода піднялась до метра і якого лиха наробила? Близько п'ятої вечора росіяни атакували Харків та Дніпро. У Київському районі Харкова ворожий дрон «Молнія» влучив в дорогу, а далі на місто полетіли шахеди. За 10 хвилин пролунало 5 вибухів. А по Дніпру російські терористи поцілили ударними дронами. Відео руйнувань уже шириться мережею. Голова обласної військової адміністрації повідомив, є загиблий і щонайменше 20 поранених, але кількість потерпілих може збільшуватися. У середмісті зайнялися будівлі та авто, рух кількома вулицями перекрито, працюють екстрені служби. Шахеди вдарили у розпал робочого дня, коли на вулицях було повно людей, і саме у квартал зі щільною житловою забудовою. Більшість поранених – пішоходи, яких посікло уламками, пошкоджено чимало офісів, вишів, навчальних закладів та крамниць. Загибель цілої родини на Сумщині. У Краснопільській громаді дводенна жалоба. Росіяни вдарили по селу Чернеччина близько третьої ночі. Бойові безпілотники влучили у двоповерховий багатоквартирний будинок та у приватний дім, де мешкало подружжя із двома маленькими дітьми. Спалахнула пожежа, врятуватися не вдалося нікому. З-під руїн надзвичайники дістали тіла 4 загиблих, і ми вже знаємо їхні імена. Це батько, 35-річний Олександр Лісніченко, його 26-річна дружина Альона та двоє дітей – Денис та Єгор. Світлинами хлопчиків поділилася селищна рада, їм було 6 та 4 роки. Відомо, що родина переїхала на Чернеччину нещодавно, після того, як їхній будинок було зруйновано під час обстрілів.
На Чернігівщині після ворожої атаки знеструмлення і затримка руху поїздів. Російські дрони поцілили в об'єкти критичної та транспортної інфраструктури, а ще у промислове підприємство у Ніжинському районі. У Костянтинівці російські FPV-дрони влучили по цивільних, двох вбили на місці, ще двох із травмами швидка забрала у лікарню. По Дружківці окупанти ударили 10 безпілотниками, там теж загинула людина, у місті велике руйнування. А у Лимані ворог атакував FPV-дронами швидку допомогу. До трьох зросла кількість потерпілих у Білозерці на Херсонщині. Росіяни обстріляли селище з артилерії. У Херсоні поцілили у храм просто під час літургії. І також понівечили 20 багатоквартирних і приватних будинків, адмінбудівлю та музей. Ще одна жертва російського обстрілу: в реанімації померла 74-річна киянка. Вона була серед постраждалих внаслідок російської атаки в ніч проти 7 вересня. Тоді окупанти запустили по Україні 810 дронів та 13 ракет. Влучили по будинку уряду та двом багатоповерхівкам на Святошино. Минулого тижня у лікарні померла жінка, яку після цього удару шпиталізували вагітною. Її син народився того ж дня і досі перебуває у лікарні. Загальна ж кількість жертв тої атаки – 5 людей, зокрема кількамісячний хлопчик. Понад 70 запорізьких родин отримають виплати від міста. Йдеться про щомісячну допомогу тим, хто постраждав від російського обстрілу 28 вересня. Тоді росіяни вдарили ракетами і дронами по житлових кварталах міста. В Шевченківському районі ракета влучила у багатоповерхівку. Декілька поверхів вигоріли вщент. А у Бородинському з реактивних систем залпового вогню окупанти понівечили цілу вулицю. З міського бюджету потерпілим щомісяця даватимуть по 10 тисяч гривень на оренду житла. І так, доки люди не зможуть повернутися додому або ж отримати нові помешкання. Вистежити кожного злочинця. Головне управління розвідки оприлюднило оновлені дані про 13 воєнних злочинців Росії. Усі вони із командування повітряних сил РФ. Це самі ті, хто планує і віддає накази бомбардувати українські міста, наші лікарні, пологові, школи, житлові будинки. Детальне досьє на кожного, включно з іменами членів родин та місцем проживання, можна знайти на сайті ГУР. Більшість із них до повномасштабного вторгнення в Україну бомбили міста в Чечні та Сирії. У списку злочинців є й один родом з Одеси. Сергій Кобилаш віддав наказ вдарити по дитячій лікарні «Охматдит» у липні 24-го. І саме після цього удару навіть дістав підвищення від Путіна до командувача військово-повітряних сил РФ. А Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Російські війська продовжують штурми на Донбасі, проте зазнають критичних втрат. В Інституті вивчення війни повідомляють про просування ворога на Сіверському напрямку.
При цьому українські оборонці мають успіхи в районі Добропілля, де частина російських підрозділів перебуває в оточенні. До речі, там у ворога особливо гострий брак пального і мастильних матеріалів через влучні українські удари по російських НПЗ. На Новопавлівському напрямку ЗСУ починають відтісняти російські війська. Українські дрони блокують просування окупантів уздовж логістичних шляхів, тож вони пересуваються пішки в 20-кілометровій зоні від лінії фронту, щоб їх не побачили дрони. Зрештою, лише один із 10 загарбників досягає українських позицій. Попри шалені втрати, російські загарбники окупували село Полтавка на Донеччині. Про це повідомляють аналітики Deep State. І також росіяни рухаються вперед біля Новоіванівки у Запорізькій області та у Серебрянському лісництві на Луганщині. Ворог тисне біля Сіверська і хоче захопити місто. В цьому районі, зазначають аналітики, утворилася велика сіра зона. Росіяни просочуються крізь наші позиції, утім закріпитися і накопичити сили не можуть. Війна поколінь на Оріхівському напрямку у піхоті пліч-опліч батько із сином. І такі історії трапляються часто. Обидва на війні з 22-го року пройшли через роботинський наступ і знають йому ціну, мали поранення. Попри те, що у бійця на позивний «Батя» 8 дітей, з армії він не йде, бо його молодший син також на фронті. Репортаж із Оріхівського напрямку кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка.
Тому і пішов, що велика родина.
У баті восьмеро дітей, п'ятеро своїх і троє прийомних. Йти чи не йти, сумнівів не було.
Треба встати і щось робити. Будучи, як почалась повномасштабка, я десь більше місяця молився і просив Бога, щоб він дав мені розуміння того, як я повинен себе поводитись. Тобто я розумів, що Христос в окопах повинен бути. А іначе як хлопцям сказати, що я тут рядом, я з вами.
Іван Володимирович – протестантський священик, волонтер і багатодітний батько. Пішов на війну услід за сином Іваном, обоє у піхоті.
Прийдя сюди за одним, як то кажуть, сином, у мене тепер їх тут куча синовей. І це принцип, ну, він такий повинен бути. Батя должен бути як батя, наставник, друг, просто побратим, рядом сидящий.
У 55-річного баті непроста історія. Він з колишніх кримінальних 90-х. Як пастор до війни опікувався ув'язненими і тими, хто звільнився.
Я вірю, що це Бог дав мені таку можливість, дав такий шанс, бо я сам із бивших, от, інтелігентних людей, ну, як то кажуть, да, білих і пушистих.
Тепер на Оріхівському напрямі разом з сином виконує бойові завдання. Разом з хлопцем пройшов горнило роботинського наступу, вижив, врятував на евакуації побратимів і зберіг сина.
Ну, танчик, від танчика в мене до сих пор коленки трусяться, бо в мене два ранення від танка було, тобто, розумієте? І от навіть якщо я знаю, що він десь там, але оцей вихід і приход зразу, це в мене якби таке, як трошки мандражик.
Ще зовсім юний по віку, але вже дорослий у вчинках і поведінці. Іван бачив кров і смерті побратимів. Має два поранення, але з фронту не пішов. Де батько і хлопці, там і він.
Ким я зараз є? То я тут, а батя тут, значить все вийшло, мабуть, в тому сенсі, що воспитання, що ми разом і ми нормально, ну, як то кажуть, йдемо разом, проходя, як то кажуть, і хороші моменти, і важкі.
Він ні про що не шкодує, це його вибір. Дякує татові за виховання і ті цінності, що батя заклав у дитинстві.
Охласт вона якраз під дощом була.
Тут на фронті Іван серед своїх, і він на рівних зі старшими побратимами.
Гризе, наприклад, коли ти у відпустці, коли ти трошки змінив обстановку, і трошки починає гризти, тому що ти бачиш не стільки то, що вони там в цивільному одязі, так якби це нікого не засуджує, це вибір кожного там, але ставлення, наприклад, негідне навіть ставлення просто до, не то що до військових, а взагалі до обстановки, котра є в країні. Тобто видно, що от гуляють там з бутилкою пива, там, тобто, ну хоча б трошки скромніше себе ведіть, щоб це не чіпляло тих, хто там за вас стоїть.
Попри те, що поруч батько, вони не сваряться і тато не розповідає, як жити, що робити, а що ні. Є війна, є ворог, і його треба знищувати, каже 25-річний Іван.
У нас, по-перше, він для мене друг, він мені був ще до війни друг, <laughs> а зараз ще й побратим. Ну і командир, само собою. Ну, в тому сенсі, що немає там ніяких моментів, у нас свобода, як то кажуть, дійства, але все согласовано. Тобто немає такого, як у баті, що там я сказав і буде так, як я хочу.
Противник постійно штурмує наші укріплення пішим порядком і на техніці. Страх у батька за сина, а у сина за батька є постійним. І батько, і син, і хлопці у підрозділі моляться перед кожним бойовим виходом. І це, каже Іван, працює, головне вірити.
Молюсь, звісно, і коли не страшно, стараємося <laughs> ті же каби і взагалі просто про себе кажеш, що ну, Господи, постав свою охорону, захист. Тобто, і ти бачиш результат.
Війна поколінь стала реальністю. Тепер воюють і батьки, і діти. Воюють з тим самим одвічним ворогом України – московським Кремлем. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН 1+1.
Єврокомісія спрямує додаткові 2 мільярди євро на українські дрони. Про це її президентка Урсула фон дер Ляєн заявила на спільній прес-конференції із генсеком НАТО Марком Рютте перед початком засідання колегії Єврокомісії. Там обговорюють безпеку ЄС, і саме зараз рішуча підтримка України може призвести до переламу війни, наголосила фон дер Ляєн. Раніше єврокомісар із питань оборони Андрюс Кубілюс закликав терміново облаштувати стіну дронів на східному фланзі Євросоюзу. В основу планують взяти технології, які вже добре показали себе в Україні.
Deliver strong and united response to Russia's drone incursions at our borders.
Європа мусить дієво і спільно відповісти на російські провокації безпілотниками на наших кордонах.
And that is why we will propose immediate actions to create the drone wall as part of the Eastern Flank Watch.
Ось чому ми пропонуємо негайні дії щодо того, щоб зробити дрони частиною нашої варти на східному фланзі. Ми мусимо займатися цим спільно з Україною та НАТО.
We must move together forward with Ukraine and with NATO.
We need to protect our skies. So.
Зараз цей проект по безпілотникам дуже потрібен, дуже на часі, бо зрештою ми не можемо витрачати мільйони євро чи доларів на ракети, які збиватимуть кожен дрон вартістю по пару тисяч доларів.
Данія розпочинає спільні з Україною навчання із захисту неба від дронів. Впродовж тижня українські військові будуть ділитися практичним досвідом із іноземцями. Цими вихідними над військовими об'єктами і летовищами країн НАТО і найбільше у Данії фіксували невідомі безпілотники. Після чого Копенгаген оголосив із понеділка до п'ятниці про закриття неба для всіх цивільних БПЛА. І вже завтра в цій країні зберуться європейські лідери, щоб обговорити порушення повітряного простору. Очікується, що по відеозв'язку долучиться і президент Зеленський. Як поява невідомих дронів над країнами НАТО може змінити хід війни? Поділіться своїми думками у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал, а я тим часом продовжую випуск ТСН. Уже другого українця затримали через підозру підриву газогонів «Північний потік». У Польщі затримали чоловіка, якого німецькі слідчі підозрюють у підриві газогонів 3 роки тому. Про це повідомило польське радіо РМФ ФМ. За версією німецької прокуратури, чоловік на ім'я Володимир працював інструктором із дайвінгу і міг брати участь у закладанні вибухівки восени 22-го року. Його вже доправили до прокуратури у Варшаві. Адвокат підтвердив агенції Reuters, що українець перебуває під вартою. Але наполягає, доказів для екстрадиції немає. У серпні в Італії за європейським ордером уже затримали іншого українця. Це Сергій Кузнєцов, йому 49 років, і німецька прокуратура вважає його координатором диверсії. Чоловіка заарештували у провінції Ріміні, куди він приїхав на відпочинок із сім'єю. І після рішення суду його депортують до Німеччини. Слідчі підозрюють, що Кузнєцов міг бути причетним і до нападів на судна російського тіньового флоту, якими Росія нелегально транспортує свою нафту. Сам підозрюваний відкидає будь-яку участь у підривах і стверджує, що в момент диверсії перебував в Україні. Майже мільйон гривень вдалося видурити шахраям у звільнених із російського полону військових. Ділки переконували колишніх військовополонених, що на їхні рахунки мали надійти виплати, але через технічні проблеми кошти не були зараховані. Для вирішення питання виманювали одноразові коди із СМС, за допомогою яких входили в онлайн-банкінг та отримували повний контроль над рахунками. Були випадки, коли військового переконали відправити банківську картку поштою, після чого її використовували для зняття готівки та розрахунку в магазинах.
Фігурантами виявилися рідні брати із Одещини, обидва безробітні. Видурені кошти витрачали на ювелірні вироби, мобільники, техніку та продукти. Від дій зловмисників постраждали щонайменше 10 українських захисників і обом фігурантам про підозру вже оголосили, їм загрожує до 12 років за ґратами. Постійні обстріли, нестача робочих рук і на додачу рекордно низький урожай. У Криворізькому районі Дніпропетровщини саме косять соняшник. Фермери кажуть, в поля вклали всі сили і засоби, а зібране з гектара замість тонн важить кілограмами. Тож наступна посівна під загрозою. Чому, розповіли кореспонденції ТСН Анастасії Невірній.
У сільському господарстві пан Олександр майже півстоліття вдивляється у поле з соняшниками, пробує їх на дотик і намагається зрозуміти, чому урожай цього року аж такий невдячний.
Нічого хорошого немає. Це ж не подсолнух, да? Якому все віддали, якому вложили все. Поле чистесеньке, все з добривами, з гербіцидами, як має бути. А
Кожен соняшник бідкається, мав бути удвічі або й втричі більшим.
метр 60, метр 70, да, із таким кошиком десь 18-20 сантиметрів в діаметрі, да.
20 сантиметрів. А тут скільки?
Ну, тут 5-6, мабуть.
Угу.
Ну, є більше і менше. Ну, він пустий, там немає нічого.
Навіть сумнівалися, чи прибирати ці поля, каже аграрій, бо витрати зібраний врожай не покриє. Однак комбайни все ж виходять на роботу. За 10 років роботи, зізнається комбайнер Сергій, такого низького врожаю ще не бачив.
Раніше косили по 3 тонни, а зараз по 200-300 кілограм з гектара, то це, я думаю, нема нічого. Солярку тільки палимо.
І така ситуація по всьому Криворізькому району не лише з соняшником, а й з пшеницею, ячмінем та рапсом. Більше того, через посуху аграрії не сіють озимину.
На сьогоднішній день, на вересень місяць, вже більшість без землі була посіяна, але немає вологи. Будемо звертатися щодо можливого відшкодування збитків.
І це на додачу до постійних обстрілів.
Десь 12-18 кілометрів до противника. То там територія, звісно, страждає від обстрілів FPV-дронів, деякі території обстрілюються і ствольною артилерією.
Але це ще нічого, каже пан Олександр, він має поля і на сусідній Херсонщині, вони досі не всі розміновані.
У нас тільки на одному полі 200 гектарів, там було близько 1500 тільки противотанкових мін. І ще є одне поле, яке ми туди ще не заходили.
Окупанти, відступаючи, мінували кожен клаптик землі. Сам пан Олександр підривався вже двічі.
Там був участок такий, ну, якому я трошки не впевнений був. Ну, і я механізатора висадив, а сам сів.
Ну, так склалось. Противотанкові міни. Ось бачите, як вони густенько стоять. Оце один ряд, потім рядом там другий ряд. Це одне поле.
А ще одна проблема для обох областей – брак людей, кажуть фермери.
У нас хто робить зараз? Або пенсійного віку, або ж вже молодих беремо, ну, пацана взяв в цьому з училища. Ну, питаємось навчити чому. Бронюємо, як наскільки можна.
Сергій якраз таки молодий тракторист. У день зйомки йому виповнилось 19. До роботи став кілька місяців тому, якраз у жнива. Тож нову техніку опановував швидко і зразу у полі.
Учився я не на таких уже, це вже більш нові трактора, а учився на старих. Вони за мене старші, я не знаю наскільки.
І хоч рік від року, кажуть аграрії, стає лише важче, вони продовжують працювати. Вірять, погода налагодиться, а ворог залишить у спокої. І наступний врожай, сподіваються, таки віддячить землеробам. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+1.
З кулаками за зауваження у столиці водій «Мерседеса» напав на велосипедиста. За даними Національної поліції, 44-річний підприємець із Київщини припаркував свій автомобіль на смузі для роверів і за це дістав зауваження від велосипедиста, який проїжджав повз. Інцидент зафіксувала камера спостереження. Водій відреагував агресивно, кілька разів вдарив велосипедиста по голові, а потім відтягнув його на узбіччя та втік. У потерпілого 40-річного киянина закрита черепно-мозкова травма та перелом скроневої кістки. І зараз він перебуває у тяжкому стані. Нападника затримали. Суд обрав йому запобіжний захід, нічний домашній арешт. За скоєне йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Викопали 3-метровий підземний тунель та зробили діру в стіні. В Одесі винахідливі злодії пограбували склад, а от утекти від поліції не встигли. Їх одразу ж затримали із викраденим товаром. Четверо чоловіків витягли зі складу 75 палет із одягом. Їх схопили біля буса, куди вони вантажили крадене. Власниця майна – іноземка, яка торгує на ринку 7-й кілометр. За крадіжку із проникненням у сховище в умовах воєнного стану підозрюваним загрожує 8 років за ґратами. Суд відправив усіх чотирьох під варту. Пожежа у багатоповерхівці Черкас. Там двоє потерпілих. Зайнялось в одній із квартир і дим швидко поширився на всі поверхи. Більшість мешканців змогли самі вибігти на двір. Утім, п'ятьох людей, серед яких двомісячна дитина, довелось евакуювати вогнеборцям. Малеча не постраждала, а двоє дорослих, один із них власник квартири, де спалахнуло, надихалися димом. Із симптомами отруєння їх ушпиталили. Попередня причина займання – необережність під час куріння. Води по пояс. Дощі підтопили Одесу. Подекуди рівень води сягає метра. Зранку кілька доріг стали непроїзними. У місті довелось тимчасово скасувати низку тролейбусних та трамвайних маршрутів. Зараз дощ вщух. Вода потроху сходить. Якого лиха наробила негода в Одесі, наша кореспондентка ТСН Олена Черняєва розкаже далі.
Найсильніше потерпають від дощу південні райони Одеси. Дощ помірний, але не вщухає зночі, і місцями вже випало дві місячні норми опадів. Дощова каналізація не впоралася, вулиці затопила. Ось ця, наприклад, повністю непроїзна. Дорогу перекрили машиною патрульної поліції. В найглибшому місці води до поясу, розповідають водії, які ризикнули і спробували здолати затоплені ділянки. Виїжджали зі стоянки на подвір'я і застрягли.
Заглохло, все отключилось. Вода начала постепенно поступать в салон. Когда дошло до, ну, грубо, икры моей, я уже вышла с машины. Я думала, что трехлитровый дизель поможет. Не помог. Я увидела, что другие машины проезжают, и понадеялась, что мой, ну, как бы, автомобиль с таким двигателем сможет проехать.
В Одесі є вулиці, які щоразу пливуть після сильного дощу. Ятка, де працює пані Тетяна, стоїть на одній з них.
Кожен год одно и то же самое. Кожен. Постоянно. У нас шеф был, сейчас он заболел. Он всегда одевал рыбацкий костюм, потому что воды там, где ливневки, почти по пояс. И заходил, чистил. Тут как яма получается. И две ливневки. Одна здесь, другая вот там, вот, где вот этот парапет, чуть ниже она. Мы двери закрыли, она когда полностью, сейчас вот она трошки сошла, а так еще машины ездят, оно все в магазин, у нас магазин постоянно плывет.
Комунальники намагаються подолати наслідки негоди. Міськрада звітує про 45 одиниць техніки та понад 3 сотні фахівців, які намагаються прочистити зливову каналізацію. Особливо в низинах, де цього замало, воду відпомповують.
Здесь все время така ситуація спостерігається. Там потрібно прочистити каналізацію. Зараз приїдуть комунальщики, прочистять, і через 5 минут вода зійде.
Дісталося і південній частині області. Там через негоду сталося аварійне відключення електрики. І частина Одеського району залишилася без світла. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+,1.
Зима вже починає порядкувати у деяких регіонах України. В Карпатах на горі Піп Іван напередодні випав сніг. ДСНС демонструє фото засніженої вершини. Температура повітря там опустилася до мінус 3 градусів за Цельсієм. Погіршення погоди уже далося взнаки. Довелося рятувати туристку із 15-річним сином, які збилися з дороги в горах. Тож принагідно рятувальники нагадують усім любителям зимових походів: перед виходом у гори обов'язково слід перевірити прогноз погоди. Свій маршрут треба реєструвати та не вирушати у складний похід без провідника. Ну а ще варто подбати про теплий одяг, запас їжі та заряджений мобільний телефон. Та обов'язково завантажити мобільний додаток «Порятунок у горах». Запобігти найстрашнішому. Як урятувати людину під час зупинки серця, навчали у середмісті столиці. У парку Шевченка учні місцевого військового ліцею та інструктори Центру тактичної медицини розгорнули цілий медичний штаб. Самі кадети та перехожі навчалися, зокрема, техніки серцевої реанімації, а ще засвоювали основу такмеду, як от евакуація потерпілих та вимірювання тиску і пульсу.
Захід приурочили до Міжнародного дня серця. Особливо актуальні такі навчання після трагедії в столиці, коли просто в укритті від зупинки серця померла жінка. Люди, які були поруч, не знали, як проводити серцево-легеневу реанімацію, кажуть медики.
Мати ці навики – це велика і дорога страховка для себе і для своїх близьких. В кадетському корпусі сьогодні стоїть завдання вчитися самим і вчити інших.
Дівчата зараз підтримують тиск крові в мозку, одночасно насичуючи його киснем. Це допоможе мозку не померти, доки не приїде швидка.
Коли за суперників уболівають більше, ніж за себе. У Луцьку пройшли унікальні змагання із легкої атлетики. І вперше на одному стадіоні за медалі боролися майже 70 спортсменів із синдромом Дауна. Хлопці та дівчата приїхали з різних регіонів України. Як бігти та стрибати, аби за тебе вболівав увесь стадіон, ну а ще підтримувати одне одного, бачила кореспондентка ТСН Тетяна Хомич.
Виштовхуй його.
18-річна Тоня вперше штовхає ядро. За кадром голос мами.
Не відводь в руку в сторону.
Вони одна для одної найбільша підтримка. До Луцька приїхали із Херсона. Через постійні обстріли тренуватися доводиться не в спортзалі, а вдома.
Сама собі тренер. Добре, що є інтернет. Поки дрони сплять у нас, то дитина в нас сама собі бігає.
На змаганнях Тоня штовхала ядро, стрибала та бігала. Але зізнається, спорт не єдине її захоплення. Є ще шиття.
Спідниці, штани, брюки, джинси. Да, мама. <laughs> Мама сама перша в черзі.
21-річний Тарас – земляк дівчини. Однак 3 роки тому рідний Херсон тимчасово довелося покинути. Разом із мамою переїхав до Миколаєва.
До останнього трималися і не хотіли. Взагалі виїжджали на один місяць.
Хлопець вчиться на бібліотекаря, багато читає, але спортом намагається займатися щодня.
Хотіла бути спортсменом. Це мені дуже цікаво.
Дуже гарні результати. Сподіваємося, будемо покращувати, да, Тарас? <laughs> Особливо стрибки у довжину в нього гарно.
Ці змагання, розповідають організатори, не про перемогу, а більше про дружбу та взаємопідтримку. Це той унікальний випадок, коли суперники замість запеклої боротьби вболівають один за одного.
Вони допомагають не просто один другому, вони допомагають навіть незнайомим спортсменам з іншої команди.
Показати, наскільки багато є людей з синдромом Дауна в Україні і що вони можуть і, найважливіше, хочуть займатися спортом.
Поки на одному секторі учасники вправляються у метанні м'яча, на іншому – змагання з бігу.
За спортсменів вболівають їхні найрідніші. Лучанин Валентин – спортсмен із досвідом. На всесвітніх змаганнях у Берліні 2 роки тому виборов друге місце у бігу на 400 метрів. Мріє знову поїхати змагатися за кордон.
В Австралію. У мене як для мами Валентина і взагалі для мами людини, дитини з ментальною інвалідністю дуже важливо, що це відбувається в його житті.
Переможці цих змагань представлятимуть Україну на всесвітніх іграх спеціальної олімпіади, які через 2 роки відбудуться в Австралії. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, ТСН 1+1.
Ну, наразі це все, що я встигаю розповісти на цю мить і завершує ефір ТСН. Підписуйтеся на наш канал на Ютубі, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші прямі ефіри щодня, по буднях та вихідних. Ну а наразі підсумки цього дня. Загибель цілої родини на Сумщині. Вночі росіяни вдарили дронами по селу Чернеччина, влучили у приватний дім, де мешкало подружжя із двома маленькими дітьми. Не вижив ніхто. Уже другого українця затримали за підозрою у підриві газогонів «Північний потік». За версією німецької прокуратури, чоловік на ім'я Володимир працював інструктором із дайвінгу і міг брати участь у закладанні вибухівки восени 2022 року. Його вже доправили до прокуратури у Варшаві. Данія розпочинає спільні з Україною навчання із захисту неба від дронів. Українські військові поділяться практичним досвідом з іноземцями. Країна особливо потребує такої підтримки, адже цими вихідними невідомі дрони фіксували над летовищами багатьох країн НАТО і найбільше в Данії. Автомобіліст жорстоко побив велосипедиста у столиці. Підприємець із Київщини припаркував своє авто на смузі для роверів, за що дістав зауваження від велосипедиста. У відповідь водій на нього накинувся, кілька разів вдарив по голові, а потім відтягнув його на узбіччя та втік. Дощі затопили Одесу. Подекуди рівень води сягає метра. Зранку кілька доріг стали непроїзними. У місті довелось тимчасово скасувати низку тролейбусних та трамвайних маршрутів. Згодом дощ вщух, вода потроху сходить.